Чи буде покарання за закриті укриття? І так, що говорять мені карти? Буде велика чистка на всіх рівнях влади. Це стосується багатьох. Будуть і суди, і когось таки посадять, і багато звільнень з посад. Але так воно і мало статись. Також мені випадають дві публічні історії. Їх не тільки звільнять з посади, але вони отримують важке покарання. Це відбудеться 100%. І це для всіх будуть такі неочікувані особистості. Вони мають сильний вплив на владу, також вони мають багато запитань стосовно матеріального збагачення. Політали зверху, доліталися. Досить. Тут саме будуть люди не підставні, а дійсно за діло люди будуть покарані. І це добре. Чи змінить Київ свого мера? Стосовно мера Києва Кличка, то його час підходить до завершення. Якщо він піде, то як буде краще для Києва? Якщо піде, то краще, щоб прийшла на його місце жінка. І буде з нею добре і для Києва, і для порядку, для Києва в цілому. Кличко тримається з останніх сил. Тут вже грає час проти нього. Він висить на волосині. Чи будуть нові звільнення в судовій гілці влади? Якщо говорити за судову структуру, то багато хто сидить і боїться за своє місце. Найближчі 3 місяці їм є чого боятись. Буде змінено багато законів, що їх стосується. І відбудеться велика чистка. Тому втриматись їм нічого не допоможе. Ні знайомства, ні хабарі. Будуть приходити нові люди. На керівні посади знову прийдуть жінки. В цілому все добре. Артем Сіль встане з пепла та продовжить свою роботу? Якщо говорити, чи повністю зможе відродитись, то скоріше ні. Так як було, вже скоріше за все не буде. Я бачу щось додаткове. Це може бути другий комплекс поруч або поєднання двох підприємств в одне. Тобто, чи підніметься з пекла, то так, але не так, як це було раніше. І це ще ми будемо чекати не рік і не два.
Чи зможе Україна закрити небо від російських ракет? Ну, давайте так, прямо в очі. На найближчий місяць точно не будемо цього чекати. А далі ще пізніше з вами подивимось. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.